У кожного з нас бувають моменти, коли, здається, виходу немає, коли важко говорити вголос, а ще важче мовчати, коли потрібна підтримка, розуміння і просто той, хто вислухає. Домашнє насильство, внутрішня криза, з якою не справляєшся самотужки, і навіть думки, про які соромно говорити. Служба «Телефон довіри» – це місце, де не засуджують, не повчають і не залишають наодинці з болем. Це голос на іншому кінці дроту, що може стати рятівним, коли світ здається чужим. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Юлія Кузьменко, і у цьому відео поговоримо про телефон довіри. Телефон довіри – служба психологічної і правової допомоги, зокрема для постраждалих від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Це структурний підрозділ Дніпровського міського центру соціальних служб. Тут ви можете отримати безкоштовну телефонну консультацію психолога або юриста, підтримку та необхідну інформацію. Важливо, отримати допомогу можна анонімно, без розголосу своїх особистих даних. В яких випадках використовують телефон довіри? Телефон довіри часто використовується для обговорення складних та суперечливих тем, які в особистій бесіді складно згадувати. Це проблеми у міжособистісних та сексуальних відносинах, вживання психотропних речовин, домашнє та гендерно зумовлене насильство, проблеми ВІЛ-СНІДу тощо. Функції телефону довіри також поширюються на профілактику і попередження у молоді девіантної, тієї, що виходить за рамки встановлених загальноприйнятих норм, та деліквентної, протиправної, шкідливої для суспільства та суїцидальної поведінки. Ось топ-5 найчастіших звернень до служби «Телефон довіри». Проблеми у родині, емоційне вигорання, пов'язане з війною, насильство, підліткові кризи та панічні атаки. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. Які принципи роботи служби «Телефон довіри»? Телефон довіри працює за такими принципами. Конфіденційність. Співробітники служби не мають права розголошувати будь-яку особисту інформацію, котру повідомляє абонент. Анонімність. Співробітники служби не вимагають називати справжнє ім'я абонента, вік, адресу проживання тощо.
Також не можуть нічого повідомляти про себе, ні регламенту роботи, ні адреси, де знаходиться телефон, ні справжнього імені. Це гарантує безпеку і дозволяє сконцентруватись на проблемах людини, яка телефонує. Можливість виговоритись. Головне вміння консультанту телефону довіри – слухати і допомагати говорити. Для абонента це є нагодою розповісти про свої проблеми відкрито, а консультант своєю чергою не перебиває, не прагне встановити діагноз, допомагає сформулювати думки, проявляє безоцінкове ставлення і повністю приймає абонента таким, яким він є. Допомога в прийнятті рішень. Кожен, хто пережив стан психологічної кризи, знає, що в цей момент виникає відчуття повної безнадії. Завдання консультанта – прояснити ситуацію і обговорити з людиною, як можна вчинити. Координати інших служб. Телефон довіри – це так звана первинна служба. Людина, яка подзвонила, може отримати інформацію про інші місця, де їй готові надати допомогу. Якщо вам важко самостійно впоратись зі своїм психологічним станом, ви можете звернутися по допомогу до психологів Дніпровського міського центру соціальних служб. Хто відповідає на дзвінки? На дзвінки відповідають практичні психологи, які працюють у Дніпровському міському центрі соціальних служб із сім'ями, які перебувають у складних життєвих обставинах. Як працює служба «Телефон довіри»? Служба психологічної і правової допомоги діє в робочі дні з 9 до 18 годин. Звернутися за телефоном довіри можна, зокрема, з мобільного чи стаціонарного телефону. Тарифікація дзвінків здійснюється відповідно до тарифу вашого мобільного оператора. Телефон служби довіри ми залишили в описі до цього відео. Що відбувається після дзвінка? Отримавши певну пораду або рекомендацію, людина може переосмислити своє відношення до проблемної ситуації. Також її можуть перенаправити до конкретного спеціаліста або структури, яка зможе допомогти у вирішенні її питання. Відгуки від людей, які звернулись до телефону довіри. Я більше не боюсь говорити про свої проблеми. Тепер я знову можу довіряти оточуючому світу. Якщо після перегляду цього відео у вас залишились запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.